Розум – ніщо інше, як свідомість. Різниця між ними полягає у тому факті, що розум неспокійний, а найвища сутність завжди врівноважена. Реалізація вищої сутності приборкує неспокійний розум, який є динамічним аспектом свідомості. У результаті його приборкання спалахує світло наповненого умиротворенням блаженства, світло досконалого блаженства розуму, яке синонімічно визволенню. Не слід вважати, що після припинення думок слідує повна пауза порожнечі, пелени чи незнання, бо немає такого чинника, який можна було б назвати порожнечею, пеленою чи незнанням. Все це просто вигадки уяви. Якщо уві сні людина уявляє себе захопленою, змученою і побитою її ворогом, то вона буде страждати від усього цього до тих пір, поки вона не звільниться від кайданів сну. Але невже буде вона залишатися захопленою її ворогом після того, як припиниться сон, у якому був його ворог і його зв'язане тіло? Те ж саме відбувається і з пеленою незнання. Навіть на початку, воістину, не було ніякої неволі або зв'язків, що прив'язують до циклу народження та смерті. Все, що тобі потрібно, не бути введеним в оману ототожненням себе з неживою матерією і поставити питання, що таке ця неволя? Найміцніші пута – це власна впевненість у тому, що людина зв'язана. Вона настільки ж помилкова, як і страхітливі галюцинації переляканої дитини. Навіть кращі серед людей не зможуть знайти вихід до звільнення, скільки б зусиль вони не докладали, якщо їхнє власне почуття неволі не буде знищено. Що таке неволя? Як може чиста, незабруднена абсолютна сутність бути скутою тим, що схоже на образи, відображені у дзеркалі вищої сутності? Вважати, що вища сутність скута розумовими уявленнями, це все одно, що вважати, ніби вогонь, відображений у дзеркалі, може спалити його. Немає абсолютно ніякої неволі, окрім своєї дурної впевненості у тому, що людина зв'язана, і відмінностей, і розмаїття, породжених розумом. І доки ці дві брудні плями не змиті святими водами дослідження вищої сутності, то ні святі, ні боги не зможуть допомогти такій людині звільнитися. Розум засяє як вища сутність, якщо він позбудеться тих думок, які нині беруть його в облогу, І тоді все сприйняття двоїстості перестане існувати. Розум – ніщо інше, як часткове знання про різні речі. Усунь його, і тоді залишиться одне лише чисте знання. Це і є вища сутність. Як у добре відомому прикладі помилкового сприйняття мотузки за змію, мотузка реальна, а змія немає. Навіть після того, як справжній стан речей став відомим і помилкове сприйняття змії усунуто, все ще залишається реальність мотузки, яка містить потенційну можливість повторення того ж самого помилкового сприйняття у тієї ж людини або у когось іншого. Небезпека завжди буде присутня там доти, доки мотузка не усвідомлена як така, що має природу вищої сутності і перебуває у ній. Тоді об'єктивна реальність повністю зникає і залишається лише одне чисте знання. Настає повне знищення двоїстості. Почуття двоїстості зберігається, тому що є переконання у важливості та цілеспрямованості об'єктивного світу. Але така цілеспрямованість і навіть тривала протяжність відчувається навіть у сновидіннях. Різниця між сновидіннями і станом неспання полягає в тому, що у стані бадьорості сновидіння визначається як оманне, тоді як у вісні стан бадьорості не є таким визначеним. Тому стан неспання визнаний усіма реальним. Але це невірно. Бо хіба ти не відчуваєш тривалу протяжність і цілеспрямованість у вісні у тій самій мірі, як і у стані бадьорості? Свідомість стану неспання не втручається у сновидіння так само, як свідомість сновидіння не втручається у стан бадьорості, у той час, як ці два фактори, тривалість та протяжність, властиві обом станам.